Ми вже не раз говорили про Дія.City і точно будемо повертатися до цієї теми ще не раз. Надто вже вона актуальна для всіх, хто працює в ай ті. А сьогодні сфокусуємось саме на оподаткуванні. Скільки податків реально платять айтішники, як працюють у компаніях-резидентах і чи вигідніше це, ніж залишатися на ФОП, чи просто працювати у штаті. Які ставки, які ліміти, у чому підводні камені і що краще обрати саме для вас. Мене звати Вікторія, це канал бухгалтерської компанії buhua, і ми вже понад п'ятнадцять років розбираємо найскладніші випадки у бухгалтерії. Тому залишайте свої питання у коментарях. Найцікавіше розглянемо у наступних випусках. З початку двадцять п'ятого року для айтішників, які працюють у компаніях-резидентах Дія.City, внесли певні зміни щодо оподаткування. Що буде з наступного року і чи зміниться щось, ми ще не знаємо, але будемо моніторити разом. Наразі податок на доходи складає лише п'ять відсотків від суми доходу, а єдиний соціальний внесок рахується двадцять два відсотки. І не від усієї зарплати, а тільки від мінімалки. Наприклад, ви можете отримувати хоч сто тисяч гривень на місяць, але Є С В все одно залишиться фіксованим. Окремо утримається військовий збір – це п'ять відсотків від доходу. І за законом номер сорок один тринадцять, який оновив податковий кодекс і ще низку законів для підтримки цифрової економіки, ставка податку для їх спеціалістів ті самі п'ять відсотків. Але зверніть увагу, вона починає діяти не просто з нового року, а з місяця наступного, після того, як компанія отримала статус резидента Дія.City. До того ж, для компаній Дія.City доступні різні формати співпраці. Класичний трудовий контракт, гіг контракт або ФОП, у кожного свій набір умов і переваг. Такий підхід дійсно знижує податкове навантаження для айтішників, компаній і робить співпрацю максимально гнучкою. Далі поговоримо про це детальніше. Хто може працювати в Дія.City? Оподаткування. Отож, підхід співпраці з ай ті-спеціалістами в рамках Дія.City відрізняється від класичних трудових відносин в Україні. Якщо спеціаліст працює в компанії резиденті Дія.City за звичайним трудовим договором, то щодо оподаткування, якщо резидент відповідає критеріям Дія.City, ставка П Д Ф О п'ять відсотків плюс двадцять два відсотки єдиного соцвнеску із мінімальної зарплати і ще п'ять відсотків військового збору. Уявіть, отримуєте ви на руки, наприклад, шістдесят тисяч гривень, а реально роботодавець платить за вас ще понад п'ятнадцять тисяч гривень податків щомісяця. Це відчутний удар по гаманцю. Саме тому для ай ті-сфери і вигадали спеціальні спрощені умови, щоб компаніям було вигідно працювати по-білому, а фахівці не шукали варіанти обійти систему. Закон дозволяє наймати не лише штатних працівників, а й працювати за так званими гіг-контрактами. Цей формат щось середнє між класичним наймом і фрілансом. З одного боку, людина має соціальні гарантії, з іншого може працювати гнучко і не вписуватись у суворі рамки трудового кодексу. Наприклад, якщо ви розробники хочете трохи більше гнучкості у графіку або проєктах, гіг контракт вам ідеально підійде.
Плюс, як бонус, замість стандартних обтяжуючих податків з вас утримують лише п'ять відсотків від доходу, Є С В від мінімалки і п'ять відсотків військового збору, незалежно від того, скільки реально заробили. Якщо ж ви любите стабільність, можна працювати по старій схемі, але треба бути готовим платити більше податків. Ще цікава фішка Дія.City. В компанії можуть офіційно залучати не тільки українців, а й іноземних фахівців, та навіть людей без громадянства. При цьому не потрібно окремо отримувати дозвіл на кожного. Все просто, легально і дуже конкурентно порівняно з іншими країнами. Компанія укладає цивільно-правовий договір, за яким спеціаліст зобов'язується виконувати роботу відповідно до завдань замовника. А усі ці виплати, зарплата, оплата гіг-контракту чи навіть авторська винагорода за створення ай ті-продукту потрапляють під одну вигідну ставку п'ять відсотків. Наприклад, якщо ви дизайнер, створили унікальний софт чи графіку для компанії, можете отримати гонорар за авторським договором, і він теж буде оподатковуватись пільгово. А перш ніж перейти до особливостей і нюансів, хочемо сказати, що ми дуже будемо раді бачити вас серед наших підписників і глядачів надалі. Обіцяємо знімати більше корисного контенту, тому підписуйтесь, за потреби звертайтеся за консультацією, а ми переходимо далі. Ліміти, особливі випадки оподаткування і Дія.City. Отож, щодо особливостей оподаткування і лімітів. Перше, якщо загальний річний дохід спеціаліста за гіг-контрактом перевищує двісті сорок тисяч євро, то все, що понад цей поріг, уже обкладається стандартним податком на доходи фізичних осіб – вісімнадцять відсотків. Наприклад, ви працюєте розробником на великій компанії і заробили двісті шістдесят тисяч євро за рік. Невеличкий податок буде лише на двісті сорок тисяч, а з решти двадцять тисяч доведеться сплатити більше. Єдиний соціальний внесок залишається двадцять два відсотки від мінімальної зарплати, незалежно від того, які доходи насправді отримуєте. Проте, щоб компанія мала право залишатися резидентом Дія.City і користуватися всіма цими пільгами, вона повинна виконувати дві ключові умови. По-перше, середня місячна винагорода кожного працівника або спеціаліста має бути не менше тисячі двохсот євро. По-друге, у штаті має бути щонайменше дев'ять людей. Якщо в якомусь місяці ці умови не виконуються, п'ять відсотків утримується з працівника, тринадцять відсотків за рахунок компанії і Є С В двадцять два відсотки з фактичної винагороди. З двадцять п'ятого року ввели і ліміт на співпрацю з ФОПами. Якщо у компанії Дія.City річний дохід перевищує сорок мільйонів гривень, то витрати на послуги від приватних підприємців не повинні перевищувати двадцять відсотків усіх витрат за попередній рік. Якщо перевищили, податок з надлишку складе дев'ять відсотків для платників податку на виведений капітал. Або цю суму треба буде включити у фінрезультат при звичайній системі оподаткування. Наприклад, якщо компанія витратила минулого року сто мільйонів гривень, то максимум двадцять мільйонів із них може піти на послуги ФОП. Усе, що вище, автоматично потрапить під додатковий податок. До речі, для резидентів Дія.City, у яких річний дохід не перевищує сорок мільйонів гривень, жодних додаткових лімітів чи обмежень на співпрацю з ФОПами немає.
Тобто, якщо ваша ай ті-компанія ще невелика, ви можете і надалі працювати з фахівцями-фрілансерами або підрядниками на єдиному податку, не хвилюючись про нові податкові наслідки чи додаткові збори. Наприклад, якщо ви запускаєте стартап із командою, а обсяги доходу поки не дотягують до цього порогу, структура ваших витрат не зміниться і всі знайомі схеми залишаться легальними і вигідними. Саме такі зміни і покликані витягнути з тіні якомога більше ай ті-компаній і фахівців, щоб співпраця стала прозорішою, а професіонали отримували офіційний статус, соцгарантії і працювали в білу. Тобто йде стимул до більш прозорих відносин із фахівцями через їх контракти, офіційний найм і меншу залежність від схеми компанія ФОП. Якщо для вашої компанії це актуально, радимо вже зараз порахувати всі плюси і вигоди нової системи. А якщо виникнуть питання, пишіть у коментарях, розберемося разом або одразу звертайтеся за консультацією до наших бухгалтерів та юристів.